Як ви ставитесь до листівок? Ясно, що виборів немає, але всі про них говорять, і Полтава поступово обростає листівками. Листівками. Я не можу сказати, що це агітки, бо виборів немає, а тому, користуючись цим, деякі товариші не пишуть на цих агітках все, що там має бути написано по закону, ні друк, наклад, що там на Полтаву 100 тисяч агіток зроблено, ні хто замовив, прізвище, ні в якій типографії це все віддрукували. От просто отак Полтава засипається анонімними агітками. Як сказала одна дівчина, моя колега-журналістка, це візуальний шум, чи візуальний мотлох, чи щось візуальний непотріб, скажімо так, і здерла одну з агіток політиків у лапках, бо зараз вони позиціонують себе як громадські діячі, а по факту то це чиновники, які були при владі, є при владі і хочуть бути при владі. Так от, подивіться на це відео. Ось моя журналістка, журналістка мого видання Коло Ньюс, здирає оголошення такого собі громадського активіста і каже, що це візуальний шум, що це непотріб, і вона не хоче це бачити. Як ви думаєте, після того, як це відео було викладено в мережу, яка була реакція? Здогадатись неважко. Відразу прибігли щонайменше три члена партії. Були спроби вести дискусію адекватно. Зайшли ще медійники, запропонували, а давайте ж обговоримо, чи має право журналіст проявити громадську позицію і здерти агітку політика, якою зараз загидили всю Полтаву. Загидили всю Полтаву і навколишні села. Я це знаю, тому що навіть сільські голови навколишніх сіл до Полтави кажуть, у нас цей політик не буде йти на вибори, нащо ви нам на дошки тулите його оголошення. Одним словом, дискусія вийшла пекельна. Тільки одна із депутаток проявила, на мою думку, адекватність і сказала: ха-ха, та нам це відео як безкоштовна реклама. Решта двоє проявили себе у всій красі. Особа, яка себе позиціонує як юрист, помічник нардепа і взагалі суперкласний благодійник, який там то ялинку прикрасить у місті, то в ресторані якийсь благодійний захід проведе. Він почав розповідати, що ми всі продажні, знаєте, в такій манері, скільки вам за це заплатить, давайте ваш прайс, і будете, я куплю ваші услуги, і будете там і клеїть, і здирати, і танцювати. Ну, таке, знаєте, дуже некрасиво себе повів. Інша політична діячка, активістка, чи хто вона там, та взагалі на межі добра і зла облила брудом таким, знаєте, неспівставимим зі здертою обкладинкою. Я навіть не хочу повторювати це жахливе звинувачення, бо це смертельний гріх.
О, і сказати, що мене це вразило, насправді за роки роботи журналістом і головним редактором я вже до всього звикла, але мене вразило те, наскільки люди відчувають себе безкарними. От вони публічно, депутати, народні обранці, заходять і говорять такі образливі, безглузді, тупі речі, бо вони упевнені, що покарання не буде. Не буде їм покарання. І при цьому вони ще шугають і шпиняють журналістку, що от ти порушила закон, здерла агітку із дошки оголошень, а ми заплатили за те, щоб вона була там поклеєна. Її ще до суду можуть притягнути. Насправді, я не знаю, це дуже дрібне правопорушення, <laughs> але все може бути, тому що от нема управи на наших місцевих політиків. Я от думаю, чи можна, чи має право взагалі журналіст проявляти громадянську позицію? От чи має право журналіст, який добре знає підноготну політиків, особливо на місцевому рівні, чи має він право підійти і от просто хоча б здерти агітку? Чи й це нам не можна? От чому немає покарання для політиків, які вже 10 років при владі, нічого не зробили, занапастили місто, не виконали свої обіцянки, вийшло тільки гірше. От вони йдуть знову на новий срок, і вони ще й плющать усіх навколо. Вони, я не знаю, ну абсолютно, абсолютно люди не відчувають за собою гріха, от уже були при владі, не справились, посипте голову попелом і підіть. Ні, ні, вони борзо, вони знову туди пруть. А от журналістка, яка здерла агітку політика, от на неї вішають ще всіх собак, ображають її і почуваються абсолютно вільними. От у такої дискусії мені хочеться, плюс до всього ще нюанс. Давайте вирішимо, ну от, можливо, хтось прокоментує у період, коли немає виборів, наскільки аморально розвішувати оці агітки. Ну, от, вам не шкода своїх сил, ресурсів, коштів, оплачувати типографію, якої не вказано на цих агітках, <laughs> оплачувати роботу людей, які це все клеять? Ну, немає виборів. Вам не соромно? Вам не соромно пертися на дошки оголошень, щоб що, щоб як себе показати? Ну, це не до вас, напевно. До вас треба з іншим іти. І з покаранням. Карати, як і просвіщати, треба людей на всіх рівнях, на всіх майданчиках.
Напевно, заради цього я навіть віддам певну частину свого кулінарного блога, який має 65 тисяч підписників, здається, і 12 мільйонів переглядів на місяць. От, напевно, за місяць перед виборами я таки між тертим бурячком і борщем, і голубцями, рецептами буду приділяти увагу тому, щоб проводити певний лікбез серед полтавців, розказувати, за кого з політиків не варто голосувати, хто хам, хто злодій, хто, в принципі, непогана людина і можна дати шанс. Тому що інтерес до новин у людей знижується. То треба, як і заповідав, до речі, Степан Бандера, іти до спілкування з людьми на всіх можливих майданчиках. От я це і зроблю. Насправді дуже, дуже велика образа за хамську поведінку народних обранців. Замітьте, я партію не кажу. Я партію не кажу не тому, що я чемна, а тому, що я її скажу потім, десь ближче до виборів. Я скажу, за кого треба голосувати, за кого ні. Ну, дістали, чесно, таке якесь бидлячество у нас у владі. Ніхто за це не карає. Це я кажу як людина, яка вже 2 роки знаходиться в суді по захисту честі й гідності. Тому я не хочу ще раз подавати до суду на оце хамство і оці всі пекельні обвинувачення, тому що це 2 роки і дуже багато грошей. Але словами, напевно, треба карати людей, бо це не по-людськи. Так не можна. Ви засрали, загидили Полтаву і знову претеся у владу, причому претеся як свині, з нахрапом. Вам самим не гидко ходити по цих вулицях, які за вашого керівництва містом не були вичищені, не були заасфальтовані? У вас немає ні стида, ні сорому. І, напевно, треба журналістам прикладати більше зусиль, щоб вас туди не допустити, бо ви бидло. От, вибачте, ви бидло, і мені, я вважаю, що я маю право це сказати як журналістка, я маю право проявити свою громадянську позицію. Я маю право здерти агітку, як би ви потім мене не ображали і не погрожували усіма, я не знаю, можливими карами. Журналісти мають право висловлювати громадянську позицію, бо ми більш обізнані в силу своєї роботи. Якщо ми будемо замовчувати ось оці наші знання і наше ставлення до політиків, то буде тільки гірше. Для всього міста ми повинні говорити і висловлювати свою позицію на благо міста, тому що ми знаємо, хто у місті адекватний, а хто не дуже.
Вийшло дуже сумбурно, але вже просто не вистачає ніяких сил бачити оцей пекельний шабаш у владі. А агітки я буду зривати. Скажіть, яке за це покарання передбачено, заплачу штраф. Ну, за громадянську позицію люди кров'ю платять. А я навіть агітку не можу здерти, тому що якісь гопніки при владі з улюлюканням і гиканням наді мною будуть за це насміхатися.